Ну а Дональд Трамп тим часом обурився. Обурили його висловлювання ведучого NBC, а все тому, що Сет Майерс в своїй програмі сказав, що через скандал навколо Епштейна рейтинги Трампа падають. На що президент США заявив, що Майерс нібито одержимий ним, не має таланту і що NBC повинна негайно його звільнити. Ведучий в своїй передачі говорив, що всередині республіканської партії зростає напруження через втрату Трампом підтримки. А також назвав американського лідера найнепопулярнішим президентом, який тримається при владі лише завдяки контролю над партією. Ну а в білоруському селі Слобідка зник пам'ятник учасникам повстання 1863 року, пов'язаного з Кастусем Калиновським. Це національний герой Білорусі. Монумент стояв понад 12 років, був важливим місцем пам'яті і раніше проросійські активісти вимагали його знести, бо пам'ятник нібито встановили без дозволу. Влада тоді підтвердила відсутність погодження, але казала, що прибирати монумент не буде. Тепер він зник без пояснень. Невідомо, чи це рішення влади, чи власників землі. До слова, полк Калиновського названий на честь лідера повстання, нині воює на боці України. Втім, минулого року бійців цього полку в Білорусі оголосили терористичною організацією. Ну а папа Римський Лев XIV передав Канаді 62 артефакти корінних народів, які понад 100 років зберігалися у ватиканських музеях. Про це повідомляє прес-служба Ватикану. Зазначається, що їх привезли туди ще у 1925 році місіонери. Папа назвав повернення артефактів жестом поваги та діалогом з корінними народами.